Інформація для селян стала не те що дешевшою, а навіть безкоштовною. Тепер не треба їхати до районного центру, аби дізнатися, на що людина має право від держави. Тепер інформація приїжджає до села. Мобільний соціальний офіс – ось як назвали групу фахівців, готових дати відповіді на різноманітні питання. Усе, що потрібно від жителів села – прийти до сільради у оголошений день.
До мобільного соціального офісу входять представники районного пенсійного управління, управління праці та соціального захисту райдержадміністрації, районного центру зайнятості і за потребою до мобільного соціального офісу запрошуються працівники служби дітей та молоді і інших державних соціальних служб.
Подібні мобільні соціальні офіси за ініціативи керівництва держави створено в усіх регіонах країни. Інна Петрушко усе необхідне для себе уже з'ясувала.
Цікавило питання, як зараз в даний час нараховується допомога по догляду за дитиною до трьох років.
Переважають саме питання фінансового характеру, розповідають члени мобільного офісу. Наприклад, чому сусідка від держави отримує більше.
Більш питають державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям і до трьох років з доходами. Через те, що мінімальна призначається сто тридцять гривень по, до трьох років, а вже як з доходами, там згідно прожиткового мінімуму вже призначається.
Такі мобільні соціальні офіси мають на меті полегшити не тільки доступ до інформації селянам, а й роботу чиновникам. Тепер під час прийомів громадян їм не доведеться витрачати час на відповіді, які мають давати фахівці різних служб.
Наведу приклад. На прийомі громадян до мене, ну, до п'ятдесяти чоловік звернулися по е, питанню, а які я повинен отримати пільги. Чого, наприклад, у мене там два рахунки. Один закрили, другий не закрили.
Крім безпосередньо інформації, у мобільному соціальному офісі також можна подати і усі документи на отримання тієї чи іншої державної соцдопомоги. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма.